Да, він переконаний, що в Росії вже ну, розпочалися певні процеси, які можуть, знаєте, привести до розпаду країни. Ну, якої країни? Під назвою Російська Федерація. За його словами, вони почали набирати обертів 2 місяці тому, і вже є приблизно 10 територій, які готові звільнитися від того колоніального стану. А про це свідчать дані спецдосліджень, які безпосередньо так ось спецслужби Російської Федерації проводять ось на своїй території. Вони ж таком там мають розуміти, а що ж відбувається. Бо одна історія, і коли там рахує думки якісь, да, ВЦИОМ, це Російський центр исследования общественного мнения, чи то пак та сама Левада-центр, довіряти, не довіряти. А вони проводять закриті фокус-групи, да, от закриті дослідження для того, аби точно знати, яка ж там середня температура по цій божевільній палаті під назвою Російська Федерація. Ну, ось на першому місці, хто ж там може піти в разнос, чи то пак в розкол, Данілов назвав Татарстан. На другому місці йдеться про Ічкерію. Ось, ну і крім того, секретар РНБО, він переконаний, що коли процес виходу із РФ розпочнеться, то зупинити його фактично буде неможливо. Ну, тут знову ж таки, так, от можна цікавитися думкою того, а що ж будуть робити силові блоки, що ж будуть робити ось ті силові башти Кремля для того, аби втримати ситуацію так, як вони того хочуть. Чи будуть спроможні, також питання, але точно будуть такі намагання.